Якось Боб та Бу жили в заячому місті, бігати весь день могли крізь лани барвисті. Є в них морква, є капуста, то чомусь на серці пусто. Та не радісно, коли друзів віднайдуть. Зайце буса завели й вирушили в путь. Вперед, брибаліс! Хоробрі зайці. Сьогодні досить хмарно. Але це не зупинить хоробрих зайців у пошуку великої джунглевої пригоди.
О, скоро буде дощ, ма.
<laughs> Саме так, Бу. І нашому зайцегороду він якраз не завадить.
Висипайся, малечо. Молодці.
Ось так. Тепер нам потрібен лише дощ.
Тату, ма, можна ми з Бу усе тут дослідимо?
Будь ласочка, ми вже дощовики надягли.
Гаразд.
Стрибайте неподалік.
Хоробрі зайці вперед!
Так!
Так! Хрумкі морквинки, Бу! Поглянь, це ж великий помаранчевий кам'яний заєць!
І наш найкращий друг тигриня. Привіт, Гаррі!
Тигрові смужки! У! Так, привіт, Боб та Бу!
Це твій помаранчевий заяць, Гаррі?
Ні, цьому ідолу дуже багато років. А мій татко його знайшов.
Правда? Неймовірно!
Він хоробрий дослідник, знаходить стародавні загадки. А я знайшов оце. Побігли!
О, дивись, Боб! Рожевий крокодил і червоний слон.
Тут ще має бути мавпа, але я її не бачу.
А як щодо тигра, Гаррі?
Мій татко чув про синього тигра, але ніколи його не бачив.
Він загубився, Гаррі.
Певно, що так. Хочете стати хоробрими дослідниками і допомогти мені у пошуках?
Гаразд.
Так!
Супер! Тоді починаємо шукати!
Синій тигре, де ти є?
Поглянь, Гаррі, за цим листям є щось синє.
Так, може, це синій тигр?
Ох, не капустяний день.
Це всього-навсього синій камінь.
О, О, я щось знайшла. Дивіться, синя змія.
Молодець, Бу! Та мені здається, це синій хвіст. Зовсім не змія.
А фігурка, якій він належить, здається, ховається під лозою.
Ви думаєте про те саме, що і я? Це синій тигр!
Це синій тигр.
О,
Це зовсім не тигр.
Це різнокольорова мавпа.
Ох, я забув. Справді, мавпа різнокольорова. Певно, нам ніколи не знайти синього тигра, зайці.
Ще й дощ почався.
Так, піду я, мабуть, додому.
Ні, стривай! Хоробрі дослідники ніколи не здаються. Вони бігають і шукають. І навіть сплюскаються в калюжах, коли йде дощ.
Боб, Бу, погляньте на стіну.
Я бачу синю фарбу.
Там під брудом на стіні щось є. Але як нам до нього дістатися?
О, а що як ми всі разом пострибаємо?
Так!
Як хоробрі дослідники.
Так.
О, <laughs> здається, дітям весело під дощем, зая моя.
Ого!
Ого!
Та це ж малюнок тигра! Синього тигра!
Синій тигр!
Ура! Ми знайшли його!
Новий друг — це нова пригода, вивчити світ нагода, мандрувати і відкривати гори, ліси і ріки. Друзі ми навіки!
Клас!
Гаррі, я приніс тобі парасольку. <laughs> Оу, синій тигр? Ти знайшов його? І це не кам'яна фігурка.
Сюрприз! Боб та Бу! Це мій татко, відважний дослідник.
Привіт!
Ми теж хоробрі дослідники.
Дуже радий знайомству і нарешті радий побачити синього тигра. <laughs>
Це Бу його знайшла, тату.
Так, бо вирішила не здаватися.
Прекрасно. Ходімо, розкажемо мамі про ваше велике відкриття.
Гаразд, бувайте, зайці!
Бувайте, діти!
До зустрічі, Гаррі!
Бувайте, татку Гаррі.
Здається, наші хоробрі зайці весело провели день під дощем.
Так, тато Гаррі загубив синього тигра, а ми його знайшли.
Він був увесь заліплений брудом, а ми його змили разом.
Хо-хо, це так пригода! Що ж, а тепер заістрибуємо і вирушаємо далі.
Уху!
Стрип-скок, поїхали!
Що як наче Боб і Бу вирушимо в світ. А що як наче Боб і Бу всім скажемо привіт! У дорогу з Бобом і Бу вперед за кругосвіт! Вперед, бриф, Баріс!